Перед матчем із «Нафтовиком», розповідає Василь Івегеш, його підопічні не лише тренувалися, а й достатньо відпочили. Мета – у доброму настрої та із повними силами підійти до гри, адже ФК «Тернопіль» в чотирьох попередніх турах першої ліги не знає перемог. Розраховують і на вболівальників, перед якими на рідному стадіоні тернополяни намагаються не програвати, каже головний тренер.
Ми налаштовуємося позитивно, позитивний результат повинен бути боротьба. І десь, якщо нас прикають і команду, наше керівництво, що не було мається на увазі агресивності, не було тої боротьби, то я думаю, що воно все буде, і самовіддача буде, і футболістам дав трохи відпочити. Я думаю, одно, що люди прийдуть, не пожаліють, і ми десь повернемося опять до них лицем і дамо таку гру, яку вони бажають бачити.
Обіцяєте атакувальний футбол?
Так, обов'язково вдома будемо грати, будемо атакувати, будемо старатись, будемо від оборони грати не будемо, це однозначно.
Матч ФК «Тернопіль» та «Нафтовика Укрнафти» почнеться сьогодні о 18-й годині на центральному стадіоні Тернополя.